Де я буду робити заливку, я додала два яйця. Два яйця взбила. Зараз додам трошки сироватки, зовсім чуть-чуть, ну, грам, грам майже, майже п'ятдесят. Потім буду додавати кунжутне борошно, я так захотіла, і кукурудзяне борошно. Кунжутне та кукурудзяне борошно додала. Якщо воно буде дуже густим, то добавлю ще сироватки. Я не хочу, щоб воно було густим. Потім положу кавказької приправи. Захотілося мені кавказької приправи. Трохи соди додам, солі, ложку олії, і заливка у нас буде готова. Ось така у мене вийшла заливка, вона капає, як сметана, не дуже густа. То я